А поки рятувальники піклуються про безпеку, хмельничани переймаються, що поставити на великодні столи та покласти у кошики. На продуктовому ринку людно, як ніколи. Прицінювалась та збирала рецепти святкових страв наша Оля Бахіна.
Паски, крашенки та ковбаса – це ще не повний перелік того, що покладуть хмельничани до своїх великодніх кошиків.
Хрін, салфеточку гарну, масло, сирочку. І тобі пасочка.
Все, що купляю, колбаса, о, сир, паска. Все, все, все.
А от паску несу, <laughs> ні холодець вариться. <laughs> Яйця завтра вже пофарбуємо. Та й все, та й буде великодній кошик.
Черги на продуктовому ринку всюди. Продавці розповідають, що користуються найбільшим попитом у хмельничан.
Ну, зараз популярні всі овочі. І овочі, і фрукти, і цитруси, все популярне. Люди потрошечку беруть все.
Активізувалося ринок м'ясний, тому що люди до свят набирають більше м'яса, стараються щось, ну, щоб стіл був повний. Да.
Більше беруть на холодець, на такі ось, на печоночку, таке на якесь ізискане блюдо.
Важко уявити Великдень без паски. Асортимент вражає. Хмельничани можуть купити традиційний хліб заводського виробництва або ж домашній, який продають ось ці жіночки. Продавці кажуть, головне вкласти у випічку частинку своєї душі. Про це добре знають у пекарні продовольчого ринку. Вісім кондитерів працюють по десять годин, щоб забезпечити містян смачними пасками.
Ми дуже раді, що до нас ідуть люди. Ми кожен рік печемо пасочки, запіканочки, торти. Ми стараємося, робимо як домашні.
Великодньою традицією є освячення продуктів у церкві. Зазвичай несуть їх у плетених кошиках. Пан Юрій з цим крамом приїхав із Закарпаття. Корзинки на продаж плетуть усією родиною.
Самі виготовляємо їх, там лоза возле річки росте, ріжемо, варимо, паримо.
Хоч ціни на деякі продукти і збільшились, свята та гарного настрою ніхто не відміняв.
Вітаємо всіх хмельничан зі святами, всіх наших родичів, друзів, і українських, і російських.
Ольга Бахіна, Андрій Шаповалов. Новини Ті Ві сім плюс.